У квітні 2025 року 28-річна БетМартін разом зі своїм чоловіком Люком і двома дітьми вирушила до Туреччини у звичайну туристичну відпустку. У літаку Бет стало погано, її доправили до місцевої лікарні, де вона згодом померла. Коли тіло жінки повернули до Великої Британії, виявилося, що в неї було відсутнє серце. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Дякую всім за перегляди, вподобайки та коментарі. Це мала бути щаслива подорож, звичайна сімейна відпустка. Родина вирушила до Туреччини, сівши на літак. Проте в літаку Бет відчула нудоту, слабкість, симптоми, схожі на харчове отруєння. Її стан стрімко погіршувався після прибуття, тому жінку госпіталізували до навчально-дослідницької лікарні Пендік при університеті. Підозрювали проблеми із серцем, але згодом не виявили жодної патології, серце було здоровим. Після цього Бет перевели в іншу лікарню, яка обслуговувала іноземних пацієнтів, вже пояснюючи це тим, що в неї були проблеми з серцем. Проте там не виявили жодних патологій. Комунікація з медиками була відсутня. Люка не пускали до дружини, а документи від лікарні надходили через WhatsApp часто суперечливі. Одні лікарі говорили про токсичний гепатит, інші про септичний шок, який згодом виключили. Наступного дня Бет померла. Турецька поліція приїхала до готелю і повідомила Люку про смерть дружини. Його також почали допитувати як підозрюваного в отруєнні дружини. Далі родина зіштовхнулася із бездушністю лікарні. Еллі Грей, близька подруга Бет, була поруч у Стамбулі в найстрашніші моменти. Вона особисто бачила тіло подруги в морзі, коли їм дозволили побачити її лише на 20-30 секунд. Тіло лежало у відкритому мішку. Пізніше дівчина записала відео у TikTok, щоб максимально привернути увагу до цієї справи.
3 weeks ago, my very good friend Beth and Luke went to Turkey with their two children. And practically 24 hours later, Beth had died.
Вона розповіла, що тіло лежало у відкритому мішку. Спочатку в лікарні пропонували кремувати Бет, проте родина відмовилася і хотіла забрати тіло додому. Також Еллі розповідала, що близьких змусили нести тіло жінки коридорами лікарні самостійно. Лікарня, за їхніми словами, затягувала з наданням звітів. Також не йшла на контакт зі страховою компанією, яка намагалася перевести Бет до приватного медзакладу. Вони щось приховували, згадувала Еллі. Вона також підтвердила, що Люк одразу повідомив лікарям про алергію Бет на пеніцилін, але це, ймовірно, було теж проігноровано.
How did she die is the most common one. We don't know. Beth was ill before she got to Turkey. She started being sick on the plane. We thought maybe it was like a dodgy Chinese, because I had Chinese before. No one else was unwell, but that's just what Luke thought. And when I heard she was unwell, I thought, sounded like food poisoning.
Коли тіло Бет нарешті доправили до Великої Британії, британські коронери виявили, що у Бет відсутнє серце. Міністерство охорони здоров'я Туреччини повідомило, що причиною смерті Бет стала зупинка серця через відмову декількох внутрішніх органів, але не вдавалися в подробиці щодо її причини. Також турецька влада спростувала заяви британських коронерів, наполягаючи, що під час попереднього розтину в лікарні, де померла Бет, жодних хірургічних втручань не проводилося. Понад 240 тисяч фунтів стерлінгів вже вдалося зібрати через платформу GoFundMe для допомоги Люку та дітям Елоїзі та Томмі, які втратили маму і стали свідками неймовірної несправедливості. Ці гроші будуть використані для того, щоб притягнути до відповідальності лікарню. Розслідування смерті БетМартін триває. Родина все ще чекає на остаточні результати експертиз і відповіді, які мають пролити світло на те, що насправді сталося в Стамбулі. Коронерське розслідування у Великій Британії може зайняти декілька місяців. Буду й надалі стежити за розвитком цієї справи та оновлювати інформацію, якщо з'являться нові подробиці. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, адже саме ваша підписка під час перегляду допомагає розвитку каналу. Також я дуже вдячна всім своїм постійним глядачам. До нових зустрічей!